Так, ну що, друзі, всіх вітаю, це Яро. Вітаю на своєму мотоканалі, і ми розпочинаємо сезон. Сезон ми розпочинаємо з чого? Правильно, з продажу цього красавця Suzuki G X R шістсот двадцять першого року випуску, який ми з Сашком замовили за Штатів, відновили, проїхали на ньому тисячі півтори. Зрозуміло, що спорти то зовсім не наша тема, і з радістю виставили його на продаж. Ну що, поїдемо, проїдемось, їдемо в МРЕО. Він дуже гучний, внимание. Ну от якось так. Не знаю, буде мене чутно або ні, але в принципі мікрофон я придбав, встановив. Але я так думаю, що тут настільки гучний вихлоп, що мене ніч не буде чутно. <laughs> Ну, то таке вже. Але всі шарахаються, розбігаються. Я насправді не знаю, як з такими прямотоками хлопці в Штатах їздять. Я так думаю, що на такому вихлопі два варіанти. Або по трасах, або на трек. Іншого нема, третього нема. І не має бути. Ви знаєте, що я ганяю на Тур Ендуро. Моя улюблена Yamaha Super Tenere. То найкращий в світі мод, який я можу собі на сьогодні дозволити. Але ми пробуємо різні моти. Не цікаво постійно кататись на чомусь одному. Пробуємо і такі мотоцикли. Що можу сказати про спорт? Звичайно, це все про дві речі. Про дизайн та про мотор. Нічого іншого тут нема. А, ну і тормоза. Ну це як технічна складова, да? Мотоциклу, яка має бути, в принципі, всюди в нормальному стані. Щоб ви розуміли, ось це я їду чотири-п'ять тисяч обертів. І спеціально перемикаю сильно раніше на повищену передачу, адже ніяк інакше неможливо на ньому їздити, <laughs> то буде просто як міні-шахед. Ну, точніше, не міні, а такий нормальний шахед, насправді. То народ лякає страшно. Коли я його забирав в Чернівців,
То в мене бабка одна корягу запалила, щоб ви розуміли. Настільки от е, роздражаючий звук. От я їду зараз на п'ятій шістдесят, три з половиною тисячі обертів. Ну це для нього, ну типа, аля трошки вище за холостий ход. І це такий ще, ну можна на шосту перемкнути, але ну, не, не дуже бажано. Прикол цієї шістисотки, хочу зазначити, до речі, що вона, в принципі, їде з низьких обертів не так уж і погано, як е, взагалі класичні мотоцикли на низькій кубатурі. Тобто тут можна щось там вімкнути. Звичайно, що порівнювати динаміку на низьких обертах і на високих тут нема, <laughs> неможливо. Адже на високих обертів він розкривається, і після десяти-дванадцяти, після десяти-одинадцяти тисяч туди під тринадцять-чотирнадцять, ото його оберти. То те, що йому подобається, і те, як він має насправді на яких обертах працювати. Ще один такий прикольний плюс любої спортухи. Дуже легко маневрувати в місті. Можна сказати, що в принципі для міста, у мене є друзі, які, які їздять. Да, які їздять на спортах. Ну ви чуєте, да, вихлоп відстрілює, тому я намагаюсь більше п'яти тисяч обертів не підіймати. <laughs> Бо будуть думати, що вибухи, блін, під час війни такі моти то просто жопа. А я би взагалі за таке в мирний час, особливо а, якщо вночі, то реально лячно. Ну, вдень всі розуміють, що це, ну, воно ж чутно, що це не шахед, то оберти змінюються, але реально звук напряжний. Я навіть стараюсь до перехресть під'їжджати на вижатому зчепленні чи на нейтральній передачі, тому що тоді він не так валає. Але штука файна. Але файна як виключно третій, четвертий мот. Ну, якщо ви не спортовод, то я навіть не знаю, ну, в принципі, класні тур-ендуро на сьогоднішній день можуть дозволити реально класну динаміку, і то реально темка. Єдиний плюс ще, до речі, гучної вихлопної системи, я про це неодноразово казав, це те, що вас чутно, і шанси на те, що вас не помітять авто, маленькі, адже, ну, <laughs> про вас всі знають, про вас чують, що якийсь довбень їде зі своїм прямотоком на своєму піпілаці. Класно, що вузенько можна пролазити, нормальна тема, спокійненько собі їдеш, чик-чик, і ти всюду батя. Ну, але таке. Я просто через те, що їжджу на доволі габаритній супертенері, не звик шниряти, але, в принципі, ну, проблем нема зовсім.
I want people to see the best of me. God was testing me to learn lessons he was trying to teach me. Yeah, this is my destiny. Yeah, this is my destiny. Yeah.
Попкорн! Всі діла.
Сука, ну емоції, конечно, просто як, як на американських гірках. Тормоза лютіші, а ну вони мають бути на спортах. Тобто це перше, що треба встановлювати. Якщо не гарна гальмівна, то перш за все безпека. І це те, що має бути абсолютно на кожному мотоциклі, не тільки на спортах, а в принципі на будь-якому.
Yo, you a fake, you a J, stay the fuck.
Блін, мені здається, що мене підстрілять, блін.
Heated, your dumbass trying to play, fuck around. My mom be proud for the ass clown. And as you witness your drama, the fittest to handle their business with the easiest cake. I'ma kill him this.
Ненавижу, ненавиджу спортоводів, ненавиджу, сука.
Go get fucked up, I'm on my way. Time to pay for yesterday.
Якесь гівно гучне, некомфортне, але, сука, швидке, що пі***ць. Я просто на ракеті. Я просто взлітаю.
True. Catch you lacking, you slacking too.
Вау.
Not the five, hey, yo, that's a
І в мене такі думки про себе, я довбень, я довбень. <laughs> Я, сука, кошмарю місто. Мені не, не можна тут з'являтись, я, я кошмар. <laughs> Я кошмарю місто. І це, щоб ви розуміли, от я їду, не можу казати скільки, але ви всі розумієте скільки, бачите? Тож комп'ютерна графіка, ну я думаю, всі це розуміють. Але рьов капець. А яке красиве місто в нас, да, Київ? Хоча під час війни він зовсім інший. Військові побратими. Да, спортивні гучні мотики мають бути маленькими, щоб можна було б тікати <laughs> від лютуючих людей, які це не розуміють і хочуть тебе вбити. А таких багато.
And I know that they all wanna hate me, but they see me on the climb, so they wait see. If I make it, then they just might say, B, you've been doing so good, brother K. Lee. I don't wanna hear your words, all the fake shit. Now I want my day one is you've been patient. All the same people never been complacent. We've been working hard, man, we on the same shit. I'm not just a sinner, I eat you for dinner. I'm not a beginner, I'll paint you a picture. I got a guitar and they play that shit every day. No, I was not that great, figured out how to play, learned how to change the beat, learned how to rap and see passion is everything. Loved it throughout my teens, ten thousand hours, so I could be fucking king. Hand me the crown, I just get out my fucking way.
Ай-яй-яй. Тут просто без коментарів. <laughs> О, всі повилазили. А і тут можна буде трішки. А, ще один прикол я помітив. Ти коли їдеш на спортухі, ти не можеш ручку достати і отак от зробити. Ну це важко реально. <laughs>
Yes, I'm the shit. I've been chilling in sewage, cause I've been a motherfucker, take a bitch with a skewer, had to go with the viewer, she suck a dick like a hoe. Oh, fuck all the rumors talking shit on your
Яка ж сука! Яка ж тварина! Просто люта діч. Я не катався на літрових спортах, але я на-, навіть не уявляю, що там. Адже тут сто двадцять п'ять кінських сил, а там щось типа двісті плюс-мінус може бути легко. Да, кісті вже болять. Перший, ну, такий на спорту виїзд. До цього катнув на супертенері сто тридцять кілометрів. Взагалі, без питань, як в теплій ванні, в домашніх тапочках. Ну, а це, звичайно, що зовсім інша історія. Так, тут треба шукати десь сервісний центр, тут має бути десь недалеко. І ми вже майже, можна сказати, приїхали. Взагалі-то, experience дуже класний на спортах. Ти розумієш, чому їх люблять, але ти і розумієш, чому їх ненавидять. І чому він не підходить для дуже багатьох людей. Тобто це така штука, яка реально на любителя. Якщо Тур-ендуро — це супер ультимейт для будь-кого, з дуже зрозумілими посадками, з дуже зрозумілим комфортом, то ця штука, це, конечно, це люта діч. Це емоції, це те, за що люди готові платити кошти, це адреналін, це своєрідний кайф. Так, ну що, нікого нема? Якщо, якщо я правильно розумію, то десь на під'їзді. Здорово. Что, куда его? Тут оставляем?
Паспорт давай, я пойду, я уже там оплатил.
Отлично.
Better get it done, bitch, I'ma do it. Yes, I'm the shit. I've been chilling in sewage, cause I've been a motherfucker, take a bitch with a skewer, had to go with the viewer, she suck a dick like a hoe. Oh, fuck all the rumors talking shit on your computers, that's Will.